Вітаю! Це новини на межі. У студії Ганна Томіна. Увечері Різдва розповідаємо про те, як шосткинці готуються до різдвяно-новорічних свят і що планують готувати на святковий стіл. А також про втрати на фронті та трагічні наслідки порушення правил експлуатації пічного опалення. Та перш ніж почати, прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Так правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, де ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання залишимо в першому коментарі. Загинув оборонець зі Свеської громади Артур Гайвась. Він народився вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Воїн загинув сьомого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Іванівка Синельниківського району Дніпропетровської області під час виконання бойового завдання. Герою назавжди залишилось двадцять шість років. У сусідньому з Шосткою Новгород-Сіверському в пожежі загинув вісімдесятитрьохрічний чоловік. Трагедія сталася в селі Орлівка у житловому будинку. Під час гасіння вогню рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сорок другого року народження. Попередня причина займання – порушення правил експлуатації опалювальних печей. Українці традиційно готуються до святкового столу. Та цього року така підготовка обходиться значно дорожче. На шосткинському ринку огірки продають від ста шістдесяти гривень за кілограм. Свинина коштує від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Мандарини в середньому сто десять гривень, а десяток яєць від шістдесяти п'яти. Містяни зізнаються, купують менше, рахують кожну гривню і дедалі частіше відмовляються від традиційних страв. Якою є передсвяткова торгівля та що цього року планують готувати шосткинці, дивіться в нашому сюжеті.
Українці повним ходом готуються до різдвяно-новорічних свят. Утім, цього року, зізнаються містяни, святковий стіл обійдеться недешево. На шосткинському ринку ціни зросли майже на всі продукти. Огірки наразі коштують близько ста шістдесяти гривень за кілограм, свинина – від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень, мандарини – близько ста десяти, а десяток яєць – від шістдесяти п'яти. На ринку також повно курячих, качиних, гусячих тушок. Вартість на м'ясо птиці коливається в межах двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Що планують готувати шосткинці на Різдво і Новий рік і як реагують на подорожчання продуктів, ми запитали на ринку.
Шубу, паштет с печенки, ну, окорочка, картофель. пятьдесят грамм. Нас очень волнует.
Цены неимоверные. Пенсии маленькие. Рыба очень дорогая, особенно копченая, э, скумбрия. Окорочка дорогие, крылышки дорогие. Ну, в принципе, как для нас, пенсионеров, все дорого.
Набагато зросли, конечно, это самое. Дуже, конечно, тяжко, особенно таким вразливим категоріям. На м'ясо, на, на ковбаси, на різні вироби ковбасні, на сири, олія. Ну, все, все дорожче.
Ціни, звісно, зростають кожного дня. То на десять, то на двадцять гривень. А що ж, що-нибудь придумаємо.
Через високі ціни дехто обмежується мінімальним святковим меню або ж готує тільки десерт.
Торт «Наполеон» и шампанское, больше ничего. Лучше купить эти коржи, а крем можно любой там приготовить. Це буде дуже вигідно. А сейчас такой «Наполеон» стоит больше ста гривен или сто пятьдесят все.
Продавці на Шосткинському ринку відзначають, покупців небагато. Кажуть, люди купують менше і через брак коштів, і через складну безпекову ситуацію.
Беруть, але потрошку. Раніше було великими ось такими пакунками брали, а зараз так грам сто-двісті. Зросли. Зросли, відсотків, мабуть, двадцять зросли. І конкуренція така у нас велика в місті, тому трошки не так, як раніше. Ну нічого, аби вокна були цілі, діти були живі та здорові. І зустрінемо сьогодні Різдво і будемо чекати на перемогу.
Посмотрите на ряды, где они активны. Нема грошей, а за отопление платят. Нема людей, уехали все воевать.
Та попри складнощі, містяни говорять, знайдуть гроші, мінімально відсвяткують, але святу бути.
За прогнозами синоптиків, уночі та вранці двадцять шостого грудня на Сумщині очікується значний сніг. Протягом доби пориви західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, хуртовина. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності, повідомляє Сумський гідрометцентр. Погодні умови можуть ускладнити рух транспорту. Це всі новини на цю мить. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось у наступних випусках «Новин на межі».